Записали. Тема сьогоднішнього уроку – подібність трикутників. Тема сьогоднішнього уроку – подібність трикутників. І пригадаємо. Число К, що дорівнює відношенню відповідних сторін подібних трикутників, як воно називається? Так. Далі. Далі, давайте з вами сьогодні спробуємо порозв'язувати завдання. Відкриваємо підручник, сторінка сто дев'ять. Відкриваємо підручник, сторінка сто дев'ять. <clears throat> І записали номер. І записали перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Номер сімнадцять, номер сімнадцять сім. Номер сімнадцять сім. Там у нас, в принципі, ну, скажімо так, задача майже пов'язана з життям. Майже пов'язана з життям. І так, нехай ви- знайдіть висоту вежі, якщо відстані від спостерігача до жердини та до вежі відповідно дорівнюють одна ціла п'ять десятих метрів. І тридцять, ага, тут одна ціла п'ять десятих, тут тридцять дев'ять метрів. Так, так, давайте це ми швиденько розв'яжемо. Тут одна ціла п'ять десятих. Буде видно синім кольором, видно. Тут тридцять дев'ять. Це будувати не треба, це ми з вами будувати в наступному будемо. Так, тут давайте запишемо одна ціла п'ять десятих, тут у нас тридцять дев'ять метрів. Далі, висота жердини три метри. Висота жердини три метри.
Це усно?
Ну, ми це ми зараз будемо з вами записувати, тільки єдине, що ну, розв'язок запишемо і все. Розв'язок запишемо і все. Ладно, давайте, давайте це спробуємо побудувати. В принципі, ну, є в мене один варіант. Давайте спробуємо це побудувати. Так, у нас є прямокутний трикутник. Як ми це бачимо? У нас є прямокутний трикутник. Раз, два, три. Далі. Ну, в принципі, можна сказати, що ось це те, що він дивиться. Ось десь тут у нас буде жердина. Так. Давайте позначимо всі сторони. А, Б, С.
А, стоп. Так дивиться він. Дивиться він з тієї ж відстані. Ну, ладно. Дивиться то він з тієї ж відстані. Тоді ж висота вежі. Ага, все. Я зрозумів, що вони від нас хочуть. Ще раз. Ще раз. Думаю, що скоріш за все так. Так, так. У нас і буде, буде два подібних трикутники. Зараз ми їх зробимо. Так, так. Ось це один, і ось це в нас буде інший. І ось це в нас буде інший подібний трикутник. Єдине що, ну, тобто, ось тут ми не будемо враховувати ось цю висоту. Ось цю висоту. Так, тепер тут у нас одна ціла п'ять десятих. Так, так. Давайте позначимо. І на, на трикутнику позначимо дані, щоб це трошки ж пришвидшити процес. Так, тут у нас одна ціла п'ять десятих. Тут у нас тридцять дев'ять. Да? Далі, а тепер дивіться. Ну, виходячи з логіки, якщо тут три метри, скільки в нас ось тут залишається? Його зріст метр вісімдесят. Так, начебто картинка така проста. Так, давайте зробимо таким чином. Давайте зробимо таким чином. Зробимо ось так. А С відноситься до А К, велика до маленької, як? Так само Б С до А К. О, стоп. Б С до... Цю сторону ми не позначили. Давайте позначимо якоюсь літерою М. Якоюсь літерою М. Б С до М К. Зробимо таким чином. Зробимо таким чином, як Б С до М К. І спробуємо це все тепер розписати. Повністю А С. Це в нас сорок цілих п'ять десятих, так? Далі. Так, це повністю А С, А К в нас одна ціла п'ять десятих, як Б С в нас немає, М К одна ціла дві десятих. одна ціла дві десятих. І що тоді в нас виходить? І що тоді в нас Б С тоді буде дорівнювати? сорок цілих п'ять десятих помножити на одну цілу дві десятих, поділити на одну цілу п'ять десятих. Так.
Тоді в нас виходить, що B C буде дорівнювати порахувати тридцять дві цілих чотири десятих сантиметрів, да? У нас же ж там, а, ні, метрів. У нас же ж там в метрах все вказано було. Да, метрів. А тоді дивіться. А тоді дивіться, повертаємося до нашого рисунка. тридцять дві цілих чотири десятих в нас вийшло. І плюс ще, тобто це в нас ось це, що ми порахували. І плюс ще зріст спостерігача. Тобто, давайте так, висота вежі дорівнює тридцять дві цілих чотири десятих плюс зріст спостерігача метр вісімдесят. І це буде дорівнювати, так, тридцять дві, тридцять три, тридцять чотири цілих дві десятих метрів. тридцять чотири цілих дві десятих метрів. Запис. І так. І так, наступне завдання номер сімнадцять вісім. Наступне завдання номер сімнадцять вісім. Дивіться, в нас сказано, що продовження бічних сторін А Б і С Д трапеції А Б С Д перетинаються в точці Е. Знайдіть відрізок С Е, якщо Д Е дорівнює сорок сантиметрів, Б С відноситься до А Д як чотири до п'яти. Б С до А Д як чотири до п'яти. Тобто, ми записали номер сімнадцять вісім. Далі. Побудували, дивіться, побудуйте трапецію трошки нижче. Я зараз поясню, чому. Побудуйте трапецію і не зовсім велику бажано. І не зовсім велику. Я зараз поясню, чому. Так, це у нас трапеція. Сторона. Так. Підписали А, Б, С, Д. А тепер дивіться. Трапецію ми побудували. Продовжуємо. Продовження бічних сторін А, Б і С, Д. Продовження бічних сторін А, Б і С, Д. Тобто ми продовжуємо сторону А Б і продовжуємо сторону С Д. Вони перетинаються в точці Е. Тобто побудували, записали перетин. Ну, це можна, в принципі, те, що утворилося, витерти. Це можна витерти. В точці Е. Далі. Тепер знайдіть відрізок С Е, якщо записуємо дану. У нас є Д Е дорівнює сорок сантиметрів. Далі Б С відноситься до А Д як чотири до п'яти. І знайти відрізок С Е. Знайти відрізок С Е. Записали. Записали.
Так. Два.
А Е Д і
Дивіться, ви можете сказати, що трикутник А Е Д, А Е Д буде подібний до трикутника якого?
Б С.
Б Е С. Подібний до трикутника Б Е С. Подібний до трикутника Б Е С. Далі. Далі. Тепер давайте так, які співвідношення ми можемо скласти в такому випадку? У нас є повністю сторона Д Е. І більш нічого в нас немає. А треба дізнатися С Е. Що можна зробити?
Ну, С Д відноситься до Е С як чотири до п'яти.
С Д. І ще раз, С Д до чого?
Ну, до сторони Е С.
Ні. Дивіться, якщо ви вирішили скласти відношення за стороною, то тоді можемо скласти по-іншому. Тоді в нас повністю сторона, якщо за стороною Е Д, сторона Е Д буде відноситися до сторони Е С. Які ще можна скласти сторони?
А Д до Б С?
А Д? А чому? А, А Д правильно велика, да? Да, велика А Д до Б С. А Д до Б С. Тепер підставляємо те, що в нас є. Е Д або Д Е. Немає, в принципі, різниці особливо. сорок поділити. Е С в нас немає. Ми не знаємо. Далі, що ми знаємо про А Д?
п'ять.
А Д в нас п'ять, Б С чотири, так? Ну, або п'ять ікс, чотири ікс, якщо хочете. Тому що там відношення, можна сказати, що А Д п'ять ікс, Б С чотири ікс. Б С чотири ікс. Тоді, дивіться, Е С як нам знайти звідси?
сорок помножити на чотири ікс поділити на п'ять.
сорок помножити на чотири ікс і поділити на п'ять ікс. А тепер дивіться, одразу, що можна?
І скоротити.
Можна ікси скоротити ще.
Сорок п'ять.
сорок, сорок п'ять на п'ять залишається вісім.
сорок п'ять на п'ять.
І що в підсумку виходить?
тридцять два.
тридцять два. тридцять два сантиметри. Далі. Питали в нас сторону С Е, в принципі, ми її і з-, і знайшли. Записуємо відповідь. Е С дорівнює тридцять два сантиметри. Записали. І так, дивіться, сторони трикутника відносяться як п'ять до чотирьох до семи. Давайте запишемо номер сімнадцять дванадцять. Номер сімнадцять дванадцять. І, е, поїхали. Сторони трикутника відносяться як п'ять до чотирьох до семи. Як п'ять до чотирьох до семи. Тобто, тобто в нас А відноситься, сторона А відноситься до сторони Б, до сторони С, як п'ять до чотирьох до семи. Як п'ять до чотирьох до семи. Так, є.
Так.
Далі, тобто А в нас буде дорівнювати п'ять ікс, Б буде дорівнювати чотири ікс, С буде дорівнювати сім ікс. Далі. І в нас сказано, що периметр, е, периметр дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Як нам розв'язати цю задачу? Ну, у вас є сторони, є периметр. Чого вам не вистачає?
Ну, п'ять ікс іншого. Рівняння за
п'ять ікс плюс чотири ікс плюс сім ікс дорівнює шістдесят чотири. Дорівнює шістдесят чотири. Тобто, що в нас ліворуч виходить?
Шістнадцять.
п'ять ікс
шістнадцять ікс дорівнює шістдесят чотири. І чому х буде дорівнювати?
чотири.
чотири. Далі, тепер, для того, щоб знайти сторону, першу сторону, сторону А, що нам треба зробити?
Чотири на п'ять.
чотири на п'ять. Це буде двадцять сантиметрів. Далі, щоб знайти другу сторону.
чотири на чотири.
чотири на чотири. Скільки це буде?
шістнадцять.
шістнадцять сантиметрів. І третю сторону сім на чотири. двадцять вісім сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. Перша сторона у нас дорівнює двадцять сантиметрів, друга сторона шістнадцять сантиметрів і третя сторона двадцять вісім сантиметрів. Записали. Ну, мова другого особливо то не відрізняється. У нас також, тобто, у нас також сторони трикутника відносяться, тобто А відноситься до Б, відноситься до С, як п'ять до чотирьох і до семи. Єдине, що в нас відрізняється, це те, що менша сторона дорівнює двадцять чотири сантиметри. Менша сторона дорівнює двадцять чотири сантиметри. Яка в нас буде менша сторона?
Б.
Виходить Б.
Б.
Б дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ну, далі так само А позначили як п'ять ікс, Б позначили як чотири ікс, С позначили як сім ікс. Яким чином тут розв'язати? У вас є менша сторона.
Ну, замість, ну, периметру двадцять чотири поставити.
Ну,
Ні.
двадцять чотири поділити на
Дивіться, у вас є сторона Б в одному випадку і в іншому, правильно. Тобто чотири ікс дорівнює двадцять чотири. Х чому буде дорівнювати?
шість.
Х буде дорівнювати шість. Х буде дорівнювати шість. Далі. Тепер це ми знайшли х, а нам треба знайти. Тепер так, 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 так. Сторона Б в нас є. Тепер треба знайти сторону А. Тобто п'ять помножити на шість. Це буде тридцять сантиметрів. І треба знайти сторону С. Тобто п'ять, шість помножити, сім помножити на шість. сорок два сантиметри. Записали. В принципі, у відповідь сторону Б можна не вписувати, оскільки вона була відома. Тому сторона А дорівнює тридцять сантиметрів. Сторона С дорівнює сорок два сантиметри. Записали. Складно? Ну, давайте ще одну. Останнє завдання. Останнє завдання на сьогодні. Так, так. Так, так. Номер. Зараз відкрию. Номер сімнадцять чотирнадцять. На рисунку сімнадцять десять. На рисунку сімнадцять десять.
Зображено трикутник А Б С і вписаний у нього ромб Б Д Е К. Знайдіть сторону ромба, якщо А Б дорівнює десять сантиметрів. Ну, давайте побудуємо трикутник цей і впишемо ромб. Так, спочатку номер сімнадцять, чотирнадцять. Побудуємо трикутник А Б С. Так, А Б С. А Б С і впишемо ромб в нього. Раз, так, десять, так, два. Приблизно. Так, тут у нас К, тут у нас Д, тут у нас Е. Далі записуємо дано. Що в нас відомо?
А Б десять сантиметрів, Б С п'ятнадцять.
А Б десять сантиметрів, Б С п'ятнадцять сантиметрів. І знайдіть сторону ромба. Яку сторону будемо шукати?
К Е.
Наприклад. Наприклад, К Е. Наприклад, К Е. Записали. Записали. Так, переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Трикутник А К Е подібний до трикутника. Трикутник А К Е подібний до трикутника якого?
А, Б, С.
А Б С. Подібний до трикутника А Б С. Добре. Далі, тепер давайте спробуємо через цю подібність щось знайти. Яким чином побудуємо відношення?
М, Б, С поділити.
А Б, А Б до А К.
А Б, наприклад, до А К. Як?
А С до Е.
А у вас А С є?
А.
Б, С до Е.
Б С
До Е, К.
до К Е. Або Е К. Або до Е К. Так. Тепер, що в нас є? Що в нас є? А майже нічого немає, да? Майже нічого немає. Дивіться, ми знаємо, що А Б в нас десять, правильно?
Так.
Давайте позначимо те, що ми знаємо. десять, далі А К ми не знаємо. Далі Б С у нас п'ятнадцять, К Е ми теж не знаємо. Тобто дві невідомі змінні. Дві невідомі змінні. Що робити в цьому випадку? Ну, дивіться, можна зробити таким чином. Якщо в нас, наприклад, якщо в нас, наприклад, так, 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 що ми можемо сказати? А Б. Ну, дивіться, якщо в нас повністю сторона А Б десять, то, наприклад, я, е, ромб, а, в принципі, все доволі просто. Ми можемо позначити сторону ромба, наприклад, К Е за Х. Можемо? Сторону ромба позначити за Х. А тепер дивіться, які сторони в ромба? Якщо ми позначимо е, сторону ромба К Е за Х, які сторони в ромба?
Рівно.
Рівні. Тобто тут Х, Х і Х. Далі, як можна тоді позначити А К?
А Б мінус Х.
Навіщо? Ну, а, в принципі, да, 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 десять мінус х.
десять мінус
А К тоді десять мінус х. І тоді, виходячи з цього, виходячи з цього, так, А К, давай, а, стоп, А К, це в нас десять мінус х. десять мінус х. Далі, тепер десять поділити на десять мінус х дорівнює п'ятнадцять поділити на х. п'ятнадцять на х. Далі. Далі. Ну, а тепер розв'язуємо рівняння. п'ятнадцять помножити на десять мінус х дорівнює десять ікс. Тобто сто п'ятдесят мінус п'ятнадцять ікс дорівнює десять ікс. Переносимо праворуч чи ліворуч?
ліворуч.
Давайте ліворуч тоді. Мінус п'ятнадцять ікс мінус десять ікс дорівнює мінус сто п'ятдесят. Тоді в нас виходить мінус двадцять п'ять ікс дорівнює мінус сто п'ятдесят. Х чому буде дорівнювати?
шість.
Х буде дорівнювати шести. А тепер дивіться. В нас питали, знайдіть сторону ромба. Сторону, сторону ромба К Е ми позначали за х. Тобто, у відповіді можна записати, що, давайте тут в дужках позначимо, що таким чином ми знайшли К Е, а сторона К Е і є стороною ромба, тобто К Е буде дорівнювати шість сантиметрів. Домашнє завдання у вас параграф чотири сімнадцять, номер сімнадцять дев'ять і сімнадцять тринадцять.